Друзі, всім привіт! Вітаю всіх на каналі Hiro-Taro-Mistic. Давайте розклад до кави. Так, когось чекають, чекає підготовлення до приємних змін, часткового успіху і хорошої поради від наставника. Успіх, ділові чи партнерські відносини чекають вас. І це, скоріше всього, що це жінку таку правосуддя, от, або е, ці зміни будуть пов'язані з правосуддям, бо тут йде мова про правосуддя, правові питання, справедливість, результати судових розглядів. І причини наслідків їх також. От. Від кого прийдуть ці зміни? Від чоловіка такого, от, короля кубків. Це чоловік водяного знаку може бути, інтуїтивний дар у нього, одружений, зрілий і який добре знає своє ремесло. Ця людина вам допоможе вирішити питання по правосуддю, по всім судовим справам і приведе вас до успіху. Так, і від цього ви станете самодовольна людина. От, буде можливість світити подорожі і подорож обов'язково по воді, просування, нова робота, навіть можливий переїзд до нового будинку. І або подорож заради задоволення. І вас чекає прогрес, покращення і владне панування. Так що комусь в когось затягувались, можливо, якісь суди, якісь судові справи. І ось воно, це рішення, воно прийде, воно вирішить цю справу. І це вже точно, що це буде судове прийняття судового рішення, і ця справа буде зайнята судового рішення в зв'язку з кучею карт, які підтверджують це, від якого ви отримаєте задоволення і отримаєте свій успіх. Друзі, дуже вдячний всім, хто мене почув, хто мене почув, що підписуватися, писати повідомлення, будь-які, неважливо, лайкати, поширювати, от, зберігати відео. Дуже всім вдячний, ви мене почули, я вам дуже вдячний. Всім пока, з вами був ваш Hiro-Taro-Mistic.